Український жіночий конгрес зібрав лідерів з усієї України, і сьогодні команда Європейської солідарності також знаходиться на цьому форумі. Алла Миколаївна, а сьогодні дійсно ми змогли зібрати жінок, команди, брати активну участь звичайно. Скажіть, от наскільки важливо бути жінкою в політиці? Жінка в політиці важливо?
Важливо. Мене дуже вразила платформа нашої молоді під назвою «Сміливість бути першими». Там наші молоді українці розповідали свої історії, виклики, і саме головне – це діяти першими, діяти, розвиватися і працювати.
Мене вразила е, панель, де були молоді люди, і серед них була молода військовослужбовиця, яка перша в Україні була е, по програмі е, вісімнадцять двадцять чотири. Вона про це не знала і, ну, виявилось так, що вона перша. Вона ще вчора була на лінії фронту, а сьогодні вона спеціально сюди приїхала для того, щоб її почули. почули. І е, у неї болить, весь зал вставав, всі плакали, тому що вона одна єдина на, на тому напрямку, на, на якому вона зараз знаходиться. Зараз у мене мурашки. А вона медикиня.
Важливим для кожної жінки, яка тут сьогодні є, тому що є можливість поспілкуватися, дізнатися про щось особисте, якісь позиції, позиції ставлення до України, до людей, а в частності до освіти, тому що саме освітою я і займаюся.
Тому що більшість освітян в нас сьогодні це жінки, і кожна жінка, педагог, проявляє свою незламність, свою сміливість, свою силу волі, протистоючи цій агресії, працюючи поміж тривог, працюючи в укриттях, надаючи освітні послуги дітям, незважаючи на будь-які обставини і виконуючи свою основну місію, свою основну мету – дати дітям найкраще в освіті, дати дітям навчання, знання і свої навики.
Жіночий конгрес об'єднав багато жінок. Як ви вважаєте, в чому є жіноча сила?
Жінки беруть на себе більше відповідальності, чим навіть чоловіки. Вони йдуть вперед, не дивлячись на ні на що. Тому що в них, в жінках, це є сила всього нашої даже України.
Жіночий конгрес об'єднав представниць жіноцтва з різних сфер. Сьогодні говоримо про проблематики як і військової галузі, так і політики, культури, освіти. Сьогоднішній конгрес має на меті дати певні директиви, як діяти, як створити ті умови, аби жінка була дієвою.